Геніальний політик та стратег, людина, яка своєю волею змінила історію України. Всі ці слова не про Юрія Хмельницького, адже він не мав бути наступником власного батька. Натомість до влади мав прийти його брат. Однак він не зміг дожити до цього. Тому прийшлося передавати всю владу Юрію, який після вже загибелі власного батька мав теоретично стати новим гетьманом. Однак він був занадто молодий, тому його замінив Іван Виговський, який проводив не саму погану політику. Однак товариш Юрій вирішив домовитись з козацькою старшиною та допомогти йому усунути Виговського від влади. Далі, будучи гетьманом, він проводив геніальні тисяч ай к'ю муви. Спочатку він заключив союз з московитами, який, звісно, був невигідний, як більшість всіх союзів з московитами. Потім у війні з поляками він зрозумів, що його союзники московити не особливо сильні, тому він вирішив уже перезаключити союз з поляками, хоча по факту Іван Виговський був усунутий від влади через те, що він був прихильником союзу з Польщею. До речі, якщо ти хочеш підготуватися до ен ем те, то запишися на мої заняття.